Всім привіт! Вітаю вас на своєму каналі Яркар, чесний пригін автомобілів зі Швейцарії. Викупив в Швейцарії для вас ось такий класний та надійний автомобіль. Це Volvo V шістдесят з двигуном два і чотири дизель з модифікацією двигуна D п'ять на сто п'ятдесят вісім кіловат на автоматичній надійній коробці передач гідротрансформатор AISIN. Автомобіль дві тисячі дванадцятого року, даний пробіг автомобіля двісті сорок тисяч, також присутня вся сервісна історія. Він код вам надам для перевірочки. Даний кузов автомобіля в рідній фарбі, додивляйтеся відео до кінця, буду вам все поступово показувати та розказувати. Перейдемося по передній частині. Присутня у нас біксенонова поворотна оптика автомобіля. Коли ви кермом повертаєте вліво, фари повертають вліво. Коли ви кермом повертаєте вправо, фари повертають вправо. Присутні у нас омивачі фар, присутні у нас денні ледовські ходові вогні, також у нас присутні передні партроніки. Як ви бачите, капот у нас без м'ятин, без сколів, без царапин, без піскострую. Автомобіль в дуже гарному та збереженому стані. Даний автомобіль повністю розмитнений, сертифікований та готовий до постановки на облік. Також у нас стоїть сімнадцятого радіусу резина двісті п'ятнадцять п'ятдесят ер сімнадцять, легкосплавні диски у нас в дуже гарному та збереженому стані. Від баркодюрки ніде не поцарапані, не покоцані. Також легкосплавні диски у нас всі в гарному та збереженому стані. Тормозна система вся автомобіля обслужена, дуже, дуже хороший стан протектора резини. Зразу фіксуйте, перевіряйте даний автомобіль по ВІН-коду, по карвертикалах, будь-де завгодно. Також у нас присутній датчик світла, датчик дощу, заводська сигналізація по автомобільчику присутня, люк у нас присутній по автомобілю, хромовані рейлінги, також у нас іде тут такий хром. Дуже гарне виконання, двойний пакет стекол, складання підігрів дзеркал, дублюючі поворотники. Безключовий доступ по всіх дверях даного автомобіля, по вікнах автомобіль все рідні. Дах у нас без м'ятин, без сколів, без царапин, присутній у нас ззаді дельфінчик по даному автомобілю. Також по задніх стопах ніяких тріщин, запотівань даного автомобіля немає. Задні партронічки у нас присутні, все по автомобільчику працює, кожна кнопочка, все працює. Партроніки передні та задні працюють. Присутня у нас також камера заднього огляду даного автомобіля, дві стильних вихлопних труби, дуже стильно так виглядає даний автомобіль. Днище автомобіля просто як нове, ніякої ржавчинки взагалі по рычагах, взагалі по автомобілю немає. Днище просто ідеальне. Вся екологія на місці, що сажовий фільтр, що ЄГР, ніхто нічого не вирізав. Автомобіль два тижні як на Україні. Також заднє стекло у нас іде з підігрівчиком в автомобіля. По правій стороні також ніяких зауважень немає. Задній правий стоп у нас в дуже гарному та збереженому стані, дуже гарно виділяється в потоці, коли ви їдете. По правій стороні також ніяких дефектів по автомобілю взагалі немає. Все автомобіль рівненький, все в зазорчиках, всі легкосплавні диски, всі у нас в гарному та збереженому стані. Вся тормозна система, як наголошував, автомобіля обслужена. Безключовий доступ по всіх дверях даного автомобіля. Ось такий, друзі, його стан. По лакофарбовому покриттю автомобіль в рідній фарбі. Зараз вам покажу його на лакофарбове покриття. Передній легкосплавний ди-, легкосплавний диск також у нас в гарному та збереженому стані. Тормозна система автомобіля, як ви бачите, вся повністю обслужена. Так, друзі, ось такий у нас професійний товщиномір ProfiLine. Зараз почнемо з капоту.
сто сорок оригінал, вісімдесят три і сім оригінал, сімдесят чотири і п'ять оригінал, сімдесят вісім і три оригінал, сто п'ятдесят оригінал, сто сорок вісім оригінал, сімдесят шість і вісім оригінал, сімдесят три і дев'ять оригінал, сто сорок п'ять оригінал, дах на сто вісім оригінал, сто вісімнадцять оригінал, сто дев'ятнадцять оригінал, задня кришка багажнику сто дев'ятнадцять, сто двадцять вісім, заднє праве крило сто двадцять три, сто тринадцять, сто сімнадцять, сто двадцять два, все в оригіналі. Також сто сімнадцять оригінал, сто двадцять вісім оригінал, сто сорок один оригінал, сто двадцять оригінал, шістдесят дев'ять і шість оригінал, сто дев'ятнадцять оригінал. Друзі, все, автомобіль в рідній фарбі. Зараз взагалі важко знайти в Європі, в Швейцарії, будь-де завгодно таких років автомобілі, що були в рідній фарбі. Але ми знаходимо, приганяємо тільки чесні та перевірені автомобілі зі Швейцарії. Так, друзі, почнемо з дверної карти водія. Подивіться на її стан, ніяких подряпин, царапин, сколів взагалі по дверній карті немає. Дуже збережений стан. Ось така у нас біжевий шкіряний салон. Чотири стеклопідіймача, складання регулювання дзеркал, блокіровочка. Тут іде у нас також підхромчик, дуже гарне виконання. Як ви знаєте, Volvo славиться своєю безпекою, надійністю, одні з найкращих автомобілів у світі. Також знизу ніякої ржавчинки по автомобільчику немає, десь трошки вимазано, це нічого страшного немає. По пройомчиках також ремнем безпеки ніде не побито. Такі у нас накладочки гарні, гарне виконання йде Volvo. Пам'ять сидінь, електросидіння, все по автомобільчику працює. Як ви бачите, сидіння водія просто як нові. Вони не шилися, не фарбувалися, ось в такому вони стані. Дуже гарні сидіння на даний пробіг двісті сорок тисяч сімсот двадцять два кілометри. Ось в такому стані у нас кермо. Кермо у нас також не шилося, не фарбувалося. Присутній у нас круїз-контроль, регулювання музикою, переключання. Також у нас присутні підігрівчики сидінь. Ще раз нагадаю, автоматична надійна коробка передач, гідротрансформатор AISIN, два підстаканничка, AUX, ю ес бі. Присутній у нас також люк, як я, як я наголошував, пізніше вам продемонструю, як він працює. Безключовий доступ, запуск без ключа. Також у нас регулювання, регулювання світлом присутнє, регулювання поворотниками. Також електричне гальмо, регулювання світлом, відкривання баку, відкривання кришечки, багажнику, протитуманні фари, підсвіточка регулювання. Стан педальки, подивіться, також коврики у нас в гарному збереженому стані, не витерті, не потерті, не потерті, під ковриками все чисто, охайно. Ось такі, друзі, автомобілі приїжджають зі Швейцарії. Перейдемося до задньої частини, покажу вам задню дверну карту. Ось в такому стані задня дверна карта, дуже м'який пластик, дуже приємний на дотик, дуже таке гарне виконання, дуже якісна шкіра даного автомобіля. Як ви бачите, ніяких коцок, подряпин немає. Також знизу ніякої ржавчинки даного автомобіля немає. По пройомах ніде ремнем безпеки не побито, не почухрано. По задніх сидіннях також все в гарному та збереженому стані.
Також по пластмаски нічого не витерто, не затерто, скрізь присутні оригінальні коврички в даного автомобіля. Підлокотничок у нас присутній, два підстаканничка, можна собі щось поставити. Дуже удобна та класна функція. Розеточка на дванадцять вольт. Показую вам з такого виду спереді даний автомобіль. Також все в гарному та збереженому стані. В автомобілі не курили, тварини возили. Потолочок у нас також не витертий, не прокурений. Сидіння у нас складається в рівну підлогу. Також в рівну підлогу можна собі щось перевозити. Ось такий, друзі, автомобіль. Також по багажничку у нас присутня камера заднього огляду. Під кришечкою багажнику ніякої ржавчинки, нічого такого немає. По багажнику також бокова пластмаса у нас не затерта, не поцарапана, не подерта. Присутня у нас повноцінна шторочка в даного автомобіля. Є автомобілі, приїжджають, її немає. Тут все присутньо, так як автомобіль приїхав, так ми все показуємо чесно та розказуємо. Тут у нас регулюється ось так полочка, можна собі поставити, можна собі скласти. Також присутній у нас номерний знак даного автомобіля, компресор. І піни, на жаль, не було. Але сюди йде піна. Якщо буде хтось купляти автомобіль, я докуплю, положу. Так, друзі, автомобіль приїхав. Можливо, хтось подумає, що я забрав, я таким, друзі, не займаюся. Так, як автомобіль приїжджає, так я вам все показую, так, як є. По болтиках ніхто нічого не крутив, не знімав. Газові опори у нас в гарному стані, не ржаві. Тут все в гарному та збереженому стані. Також по кришці багажнику обшивці також ніяких дефектів немає. Все в гарному та збереженому стані. Взагалі рахую, що Volvo – це одні з найкращих автомобілів в світі. Дуже якісні матеріали, дуже якісний кузов. Тут іде, ще раз нагадаю, двойний пакет стекол даного автомобіля. Також задня права дверна карта, подивіться на її стан, все просто як в новому стані. Ніяких подертостей, коцок, подряпин взагалі по автомобільчику немає. Також по пройомах все в гарному та збереженому стані. Фіксуйте він код з дублюючої стієчки, також по задніх сидіннях. Сидіння просто як нові, не просижені, не протерті, просто ідеальні на свій дві тисячі дванадцятий рік. Також коврики скрізь оригінальні, не витерті, не подерті. Також є у нас карманчики, можна собі щось сховати, положити в даного автомобіля. Ще раз вам показую по передній частині з такого ракурсу. Ось такий, друзі, автомобільчик. Перейдемося до дверної карти пасажира. Так, подивіться на стан дверної карти пасажира. Також ніяких царапин, подряпин по дверній карті немає. Дуже охайний та збережений стан автомобіля. Цей автомобіль від приватної особи в Швейцарії, я його купував. Їздила старша людина, з автомобілем дивилася, вчасно обслуговувала даний автомобіль. Також у нас присутня система СІПС, хто знає у Volvo зі сторони водія, також вона присутня зі сторони пасажира. Також по пройомчиках ніде ремнем безпеки не побито, не зацарапано, не подерто. Електричне регулювання зі сторони пасажира, також кожна кнопочка все в нас працює в даного автомобіля. Подивіться на стан сидіння пасажира, вони також просто як нові. Не витерті, не затерті, не потерті.
Ось такий, друзі, автомобіль. Тут є у нас такий карманчик, можна собі щось сховати, положити. Так, друзі, саме основне, показую вам всю сервісну історію автомобіля, як автомобіль обслуговувався від початку до кінця. Так, останній сервіс був на двісті шістнадцять тисяч, замінювався фільтр масляний, топлений. Це потрібно поперекладати через Google перекладач. Фіксуйте, перевіряйте від початку до кінця. Також всі сервіса даного автомобіля, також дуже багато різних паперів даного автомобіля про обслуговування, всяких візиточок, де автомобіль обслуговувався, різних чеків, паперів. Кому більш детально буде потрібно, я вишлю приватні повідомлення. Також, як я наголошував, можна собі тут щось положити, є такий карманчик. Ось такий, друзі, автомобільчик. Зараз я вам заведу, покажу, як працює в нас люк даного автомобіля, покажу вам по функціях, що в автомобілі працює, що кожна кнопочка все по автомобілю працює. Так, ніяких помилок, чеків даного автомобіля немає. Автомобіль ми заводимо, автомобіль заводиться чітко, рівненько. сімдесят кілометрів у нас запас ходу даного автомобіля. Покажу вам по автоматичній коробці. Включаємо R, ніякого пинка, ривка взагалі по автомобілю немає. Також включаємо ми на N нейтралочку, включаємо ми на драйв. Також ніякого пинка, що на холодну, що на гарячу даного автомобіля немає. Включаємо ми на R, виводиться камера заднього огляду. Також включаємо ми на паркінг. Також підігрівчики сидінь, як ви бачите, індикатори у нас засвітилися, що все працює, все спрацьовує. Клімат у нас також працює в даного автомобіля, дує холодом, все заправлено. Також по функціях є у нас D S C C, City Safety, частична охрана, адаптивні фари, біксенонові поворотні фари. Також у нас люк по автомобільчику працює, все справно, все закривається, відкривається. Також наш, також у нас шторочка відкривається та закривається. Також у нас присутній мікрофончик даного автомобіля. Зараз покажу вам його підкапотний простір. Друзі, двигун просто муркоче. два і чотири дизель. Це просто шведський танк. Включився у нас вентилятор, бо ми запустили клімат-контроль. Подивіться, двигунчик просто працює ідеально. Ніяких потьоків масла взагалі нічого по двигуні немає. Друзі, кого заінтересував даний автомобіль, телефонуйте. Мене звати Ярослав, мій номер телефону нуль дев'яносто шість тридцять три сімдесят вісім шістсот п'ятдесят п'ять. Також підписуйтесь на мої всі соціальні мережі. Це Viber, це Telegram-канал та Facebook канал. Всім дякую за увагу, всім до зустрічі, всім па-па.